Вітаю, друзі, миру, добра. Я хочу запитати вас, чи багато ви бачили обмежено придатних інвалідів, без рук, без ніг, <clears throat> інших в ВЛК, МСЕКах, в ТЦК, в поліції, в ДБР, ну, в будь-яких силових структурах, в держслужбі. Ви заходите, припустимо, в адміністрацію, у будь-який відділ, чи багато ви бачите там хлопців і дівчат без рук, без ніг, з одним оком, там, з поганим слухом і таке інше? Чи багато їх присутніх? Ну, звісно, ні. Я впевнений в цьому, ні. Їх немає там навіть 1%, навіть 0,001%. Тобто це виняток. За винятком десь є такі вже з'являються. Скажіть мені, будь ласка, а в армії, у військах, які стримують зараз тиск ворога, скільки обмежено придатних? Я вам скажу, там в деяких підрозділах до половини вже буде доходити скоро. А ще трошки часу, і там будуть всі обмежено придатні. І без оки, і без ноги, і без руки, і з ВІЧ, і з будь-якою хворобою, з якою неможливо там знаходитися, вони будуть всі там знаходитися. А тут і надалі будуть бити людей, будуть бити людей. Ви можете подивитися відео, так, де людина з автоматом на вулиці б'є ногами, розбили лице людині. От подивіться.
І що, давай, давай, проти мирного населення! Ти захисник должен бути!
Отойди, пожалуйста, мам! Мам, пожалуйста! Люди, спасибо! А где документы, сука?
Він забрав машину. В машині, в машині.
Украли, сволочи!
Бачили, так? Ну, просто розбили лице ногами, руками, автоматом, перезарядженим автоматом він його ще добивав. Здорові чуваки б'ють безногу людину. На протезі, друзі, <laughs> на протезі. Чувак на протезі. Що він там зробив, цей водій? Не, я не знаю. Але два здорових чувака в тилу фігарять, блін, мужика без ноги. Звалили і лупашать. Можуть сказати, що він там бикував, щось він там когось задів. Та неважливо. Він без ноги. Ви маєте знайти контакт Визвіть людей. В поліції у вас є спеціальні люди, які мають домовлятися. Що ви робите? І ви хочете, щоб ми от перемогли? Ні, друзі, ви, ну, так не працює. Так не працює. Оцих всіх потихеньку треба відправляти на фронт. Хай вони навчаються жити, хай вони навчаються захищати, хай вони навчаються любити нашу країну потихеньку. А так вони тут сидять, розвозять наркотики. От, вони ж кажуть, ми не можемо відловити точки наркоманські. Так а як ви відловите, якщо ви туди возите наркоту? Ну, про що ми говоримо? Чим ви займаєтеся тут? Відловлюєте людей, інвалідів, обмежено придатних і непридатних. Так а для чого ви напрягаєтесь? Їдьте туди, там напрягайтеся. От. Ситуація цього, я буду викидати ціле відео зараз з цього приводу. У нас тут в районі заїхали поліцейські, там п'ятеро дітей в хаті, а вони на ніч приїхали вибивати двері їм, щоб вияснити ситуацію, чому вони там посорилися з сусідами. Поліція приїхала ногами вибивати двері, де п'ятеро дітей. Це що це таке? Це ж як? Це як? І коли їм зробив зауваження там офіцер, він сказав, що ж ви робите? Чого ви не їдете туди воювати? А вони кажуть, так а чому ми повинні туди їхати? Нафіг воно нам треба? Ми лучше тут будемо ходити по дворам, бити старушок, безногих будемо бити, принижувати людей. Ну, отак ми живемо, друзі. А отак. Тому.